Село Велика Комишуваха, де окупований населений пункт Харківщини. Саме сюди, як і обіцяв очільник громади, прибула перша вантажівка паливної деревини.
Ви перві ж, да?
Да.
Тетяна. Ну, ну і тут, мабуть, так, я думаю.
Олександрівна.
Підпис перший тут.
Так.
Ну да.
Спасибо за дрова меру Барвенкова. Тепер ми трошки протягнемо до весни. Ми сімнадцятого апреля уїхали, то що вже дуже не мощно було тут жити, дуже страшно. Через Скаді чотири часа обстріли. І посоветували нам солдати, просто якщо хочете жи- вижити, просто уїжджайте. Ми уїхали. Приїхали, подивились, тут руїни страшні були. Осталися в сентябрі. Хата була мокра, двір розбитий, безпорядок, пограбований будинок. Всю електрику винесли, все уничтожено. Хата дуже зруйнована була. І дай Бог, щоб нам мер города Бало поміг нам на отстроїться наш будинок і наше село. Дуже велика подяка всім, хто допомагав до війни, продукти питания привозили. І надіємося, що будуть далі нам допомагати.
Всього по списку по Великокомишуваському старостинському округу одинадцять осіб на отримання е, паливної деревини. Водій Дмитро Савчук готує підзагрузку і буде вирушати у другу ходку на село Велика Комишуваха.